Навіть виступали в Слов'янську, в гарячій точці. У мене <laughs> це є смішна історія. Приїжджаємо ми в Слов'янськ, і це, я не пам'ятаю, який це був день, приїжджаємо туди. Все, по-перше, є така особливість. Коли ти заїжджаєш в Донецьку область, до речі, хлопці теж були в Краматорську позавчора.
Йому і так піздець, ти що б'єш.
Да. Хлопці теж виступали в Краматорську. Коли заїжджаєш в Донецьку область, перший населений пункт – це Покровськ. І є одна особливість, ми одразу, не, спілкува... не спілкуючись, одразу сказали, да, так є. Ти тільки заїжджаєш, вдіваєш броніки, всю амуніцію, і ти перестаєш зі всіма спілкуватись.
Угу.
Ти просто дивишся в вікно і дивишся вдалечінь.
Е, а нам ніхуя не роздали.
Угу.
Та, мені, да, да, до речі.
Ми через то й мовчали. <laughs> Типа.
Ми, ні, ми, ми везли броніки, каски, нам каже, що організатор, то для хлопців, що ви будете замазати, блядь.
Вам поклали молитовник, да, <laughs>
Перехрестіться, блядь.
Ні, так це реально круто, нам не дали, ну, я не
Макс.
То давайте я вам розкажу взагалі цю, ви по трасі їхали Слов'янськ-Краматорськ не через Дружковку, а по цій трасі.
знаю, чи нам... Так.
Угу.
Ой, блядь, вам ніхуя не дали. Це дуже хірово було. <laughs> Коротше, і коли в Покровськ все, у нас вділи в амуніцію, їдемо, а щоб ви розуміли, ми їхали там, один мужик каже нам, ну, мужик, хлопець, ми теж там, ми везли гуманітарку і машину.
А можна? А можна я на секунду ще переб'ю? А коли вам вділи амуніцію, ти вже думав, що ти е, будеш виступати чи вже не виступати їдеш?
Да. Блядь, то я ж зараз про це розкажу. Коли це все вдівають, ти такий вдівся, ха, все, клас! Фух. І просто вікно втикаєш все все время. І так їдеш, і там, і там ще по рації така херня. Так, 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 дивіться, там якась підозріла машина, так що так дистанція сто п'ятдесят метрів. І ти просто среш ще більше, але ти не говориш, такий мужик просто. Степаненко ліг спати, блядь, в цей момент. І ми їдемо через цю всю дорогу, все, слава Богу, заїжджаємо в Слов'янськ, і перше, що ми бачимо, це ми зупинились, там чекаємо ще одну машину. І йде така жіночка, така, ну я показував, це, я не знаю, я, ні, я прям, забери чуть ноги. Вона така дивиться тако на машину. Просто отак, я думаю, попало?
Це, це мужчина попало трохи.
Ні, ні, насправді я хотів, я хотів слюною, але щось слюни
А, а вас не попросили ногу забрати, кстати, і на неї попало.
Чи зуб випав?
немає, є водичка.
Вийшло зубом, да.
Вийшло пару слів ще з нього, блядь.
Да, і от коли ми приїхали туди, теж ми, а там у нас машина гуманітаркою загружена, і машина, типу, їм зразу. І нас зустрічає, тільки під'їжджаємо там в певне місце, я не буду розказувати, де це було, що це було, бо не, не можна. І до нас підбігає малий такий, і я відкриваю вікно, і я чесно, сентиментально так, він тут говорить, це гуманітарка? Я кажу, да. І він каже, настояща гуманітарка? І, блін, ні, чесно, мені в цей момент хотілося заплакати. Він такий весь замащений, такий грязний. Я кажу, да, а є жвачка, я йому даю жвачку. Потім відкриваю двері, виходжу, кажу, а є якісь гроші? Блін, ну там відкриваю, даю йому двісті гривень, він уходить. <laughs> Дальше прикол. Приходить цей малий через п'ять минут. А дай денег. Я кажу, ти ж тобі давав тільки що. То це було тоді.
Оказується, цей малий такий пісюн пішов, позбирав всіх, і він так робить зі всіма.
Десь замазався.
Тупо, роз... да, тупо розводить. Він просто з гуманітарки витяг, але добичик, він витягує просто ту гуманітарку, несе додому, вертається далі набирати цю всю фігню.
Добре, що це не...
Малий ходить постійно в розгрузках, знаєш, блядь, в шоломах по дому. Гуманітарка, блядь.
Ні, ну він дуже, <laughs> дуже малий.
Добре, що він не коректировщик, нахуй.
Блін, я не знаю, тому що далі історія продовжується.
Ага.
І...
Або дуже хуйовий коректировщик, знаєш.
Да.
Ні, ну просто рахуючи, рахуючи, що вам все-таки дали і броніки, і шльоми, ви були гумористично-штурмова бригада «Отдыхаем
Вон мене, блядь!
Блядь, <laughs> да, ну, типу, да, типу, так і було.
вместе».
І, коротше, ми приїжджаємо туди, чисто, щоб виступити для, для військових, нас поїхало я і Саша Степаненко з нашого колективу. Приїжджаємо туди, типу, нам кажуть, виступати будете завтра, зараз лягайте, відпочивайте. І такі, а де ми спимо? Думаю, там десь в підвальчику, там приміщення. Кажуть, на третьому поверсі. Кажу, блядь, в смысле на третьому поверсі?
А четвертий, п'ятий знесло було, так?
<laughs> І він каже, ну да, ви там в триста п'ятій, піднімайтесь туди, і ми такі... Ну, блядь, ні слова ніхто не говорить, всі такі дуже, блядь, такі, блядь, дуже важні. Сють всі, дивлюсь в глаза, блядь, обсираються просто. Ну, йдемо на третій поверх, ну йдемо. Кинули ті речі, все, поїли, і тут повітряна тривога. А вона там завжди просто.
Угу.
Просто воно інколи вирубається, оцей, от, ця сирена, просто щоб воно не, не, щоб не поламалось.
Щоб просто охолодив.
Да. А там завжди, в Слов'янську, завжди повітряна тривога.
Да, да.
Типу, прилетіти можна в любу секунду. І тут нам кажуть, коротше, все нормально, тут прильотів не було, ніколи. Тільки там, якщо якісь гради, якісь урагани, то там ви почуєте, ви встигнете там спуститись. І тут ми всі лягаємо спадки, все так хорошо, всі дуже крепко сплять, звісно, знаєш, типу, всі ніби сплять, але ніхрена не сплять. І тут в час двадцять ночі, в сто метрів від нас прилітає Іскандер. І просто такий вибух був, а ми якось, чи задріб, ну, прям, от, типу, знаєш, типу, така от, ніби я сплю, но не сплю. І прилітає Іскандер, бля, ми таке повсиралися. Просто ми чуємо, як летять стекла, летять осколки, воно прошиває повністю двері, повністю ці всі стіни, все, блядь, ми в ахуї. Я просто отак босий кричу, всі, блядь, в укриття! На російській довбойоб. <laughs> І тут, і, і, і біжу вниз, а там в одного реально мужика, ну йому там десь сорок років, в нього настільки була паніка, ми, ну, типа, єлі його успокоїли, прям він почав кричати, ну, типа, стрес пройшов. А Степаненко в це время, коли я крикнув «В укриття!», він, блядь, почав застеляти кровать.
Бо мама ругатися буде, блядь.
Він так прикнув, каже, блядь, мені вже сорок років, я вже пожив, та, блядь. Починає стеляти кровать. Ну це теж, коли в паніки. Ми спускаємося, і, і під час того, як ти біжиш, я пацанам показую відос, просто летять якісь стекла, а там такі вітрини якісь великі, просто летять стекла, ми потім спустилися вниз. Все, типу, там все нормально, вже більше прильотів не було. Щоб ви розуміли, в Слов'янську і після того не було іскандерів. І до того не було. Коли тільки, блядь, Хмельницький приїхав, в'їбало.